Фонд перемоги України ініціював президент США Дональд Трамп. Він фінансуватиметься коштом підвищених тарифів на імпорт із Китаю. Таким чином, американський лідер прагне посилити тиск на Москву та прискорити дипломатичне врегулювання війни, пише видання The Telegraph. Очільник Білого дому доручив міністру фінансів обговорити з європейськими союзниками план створення фонду перемоги України. Цю ініціативу обговорять під час завтрашнього візиту президента Володимира Зеленського до Вашингтона. І до ситуації в українських регіонах після російських обстрілів. Одна людина постраждала у Херсоні. Вранці окупанти обстріляли територію однієї з лікарень міста. Під ворожий удар потрапив п'ятдесятисемирічний охоронець медзакладу. Він дістав вибухову травму та контузію. Чоловік лікуватиметься вдома. триста двадцять дронів та тридцять сім ракет запустила Росія по Україні цієї ночі, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили двісті вісімдесят вісім ворожих безпілотників та п'ять керованих авіаційних ракет. Основний напрямок удару – Полтавщина та Харківщина. Відомо про влучання чотирнадцяти ракет та тридцяти семи дронів в чотирнадцяти локаціях. Під масованою атакою ворога вночі перебували Чернігів та Ніжин, поінформував голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. У Ніжині безпілотник влучив у житлову багатоповерхівку. Постраждали двоє людей. Також пошкоджений термінал нової пошти, магазин та відділення служб доставки. Вогнем знищені два вантажні та легкове авто. Під ранок ворог повторно атакував місто. Ще один місцевий житель дістав поранення. У Чернігові вибухами пошкоджене одне із підприємств, там спалахнула пожежа. Також уламки безпілотника впали на присадибну ділянку на околиці міста. Вночі ворог завдав комбінованого ракетного удару і по енергетичній інфраструктурі на Полтавщині, сповістили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджені об'єкти нафтогазової промисловості. Після вибухів видобуток газу на Полтавщині зупинили. Через атаку без газопостачання залишилися майже шість з половиною тисяч споживачів у шести населених пунктах. Минулося без постраждалих. Четверо людей постраждали на Харківщині. Окупанти здійснили комбінований удар по об'єктах інфраструктури, поінформували в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Кілька годин ворог атакував регіон ракетами та дронами. Спалахнули пожежі в Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах області. Ліквідація наслідків ворожого обстрілу триває. На місцях атаки працюють вогнеборці та піротехніки Де Ес Ен Ес.
Росія вночі била по критичній інфраструктурі та цивільних об'єктах у п'яти областях. Про це повідомляє президент Володимир Зеленський. За його словами, росіяни знову застосовують подвійний терор. Б'ють шахедами з касетними боєприпасами і через деякий час завдають повторних ударів, щоб поранити пожежників та енергетиків, які працюють над ліквідацією наслідків. Зеленський ще раз наголосив, що Путін глухий до всього, що говорить світ, тому єдина мова, яку диктатор ще здатен зрозуміти, це мова тиску. Аварійні відключення електроенергії запровадили в деяких областях України, повідомили в Укренерго. Зокрема, через складну ситуацію в енергосистемі після російських ударів світло вимикатимуть у Києві та області, а також на Харківщині, Сумщині, Полтавщині, Запоріжжі, Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Житомирщині та частині Хмельницької та Черкаської областей. На Чернігівщині запроваджені погодинні вимкнення електроенергії. Українця просять не вмикати кілька потужних електроприладів одночасно. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Намагався підірвати авто військових Зе Ес У. Правоохоронці затримали російського агента в Лозовій на Харківщині, поінформували в Службі безпеки. п'ятдесятитрирічний місцевий безробітний готував підрив авто українських захисників за допомогою саморобного вибухового пристрою. Чоловік спочатку відстежив службовий автомобіль, а потім власноруч виготовив ес ве пе. Він планував дистанційно активувати вибухівку в момент, коли до замінованого транспорту наблизяться наші воїни. ес бе у завчасно викрила ворожі наміри та затримала агента під час намагання закласти вибухівку під військову автівку. Нині зрадник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Дрони вночі атакували Росію. Попередньо у Саратові влучили по нафтопереробному заводу, повідомляють місцеві жителі у соцмережах. У Волгоградській області вийшла з ладу електропідстанція Балашовська. Саме вона забезпечує транзит електроенергії з Волзької ГЕС до центрального регіону Р Ф, а також забезпечує світлом частково Волгоградську, Воронезьку та Саратовську області. Ветеран Валентин Олексієнко, який проходить реабілітацію в центрі Unbroken, встановив рекорд України. Чоловік намалював унікальну картину за допомогою свого крісла колісного. Замість пензля використав колеса. Бачили встановлення рекорду і мої колеги.
На цих кадрах ветеран Валентин Олексієнко створює картину за допомогою крісла колісного і таким чином встановлює рекорд України.
Картина, як на мене, вийшла дуже чудова. Ми до кінця не знали, яка вона буде взагалі, ну, який там буде візерунок. Все, що ми перед тим обговорювали, це тільки мої рухи по полотну, більше нічого.
Валентин Олексієнко служив танкістом у третій окремій танковій залізній бригаді. Перебуваючи у зоні бойових дій, пірнув у водойму і вдарився головою об дно. Внаслідок цього у чоловіка сталося повне ураження спинного мозку. Після травми потрапив на реабілітацію до центру Unbroken. Там у Валентина і з'явилося нове захоплення.
Ідея з'явилася, коли моя дружина малювала Unbroken, тобто у них там були таке арт-мистецтво е, психологічне, і там з'явилася така ідея. Всі малювали руками, а я вирішив колесами.
Ідею Валентина підтримала художниця Зірка Савка. Спільно вони придумали техніку малювання, використовуючи колеса замість пензля, і разом встановили рекорд України.
Ми впоралися з цією роботою досить добре, і я можу сказати, що чим раз, тим більше картин буде створено Валентином і кріслом колісним за допомогою крісла колісного, і ви побачите ще більш грандіозніші результати. Я супер задоволена те, що у нас вийшло.
Свої картини Валентин планує розіграти у благодійному аукціоні, а зібрані кошти передати на лікування та реабілітацію побратимів. Ірина Давосир, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу.
Ми підсумуємо інформаційний ранок вже о дванадцятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».